Усім привіт! Вітаю на каналі cryptovlaar. І традиційно попрошу поставити лайк даному відео і підписатись на цей канал для того, щоб не пропускати нові відео. Давайте перейдемо до огляду і розбору. Вчора по Bitcoin Cash взяв угоду, як я і виділяв на вчорашньому огляді. Ось даний чотирьохгодинний імбаланс. Ось цей. І а, таргетом для мене слугували ось ці рівні мінімуми. А, і також м, по тепловій карті в даній зоні знаходилось, знаходилось багато а, ліквідацій. І на молодшому таймфреймі ось така була позиція. А, після того, як ми виконали тест даного імбаланса, сформувалася ось дана свічка з тінню, ми познімали ось цю ліквідність. Відкрив угоду в шорт. Звісно, по-правильному, то, напевно, треба було дочекатися шифта. Ось тут був шифт. І тоді, для прикладу, від даного п'ятихвилинного блока можна було б також відкривати шорт. Ось. Ну, проте я вирішив відкрити одразу і готовий е, був, е, в разі чого, перезайти в цю позицію, якщо мене е, виб'є по е, стоп-лосу. вісімдесят відсотків е, позиції закрив на знятті ось даної ліквідності, і ще двадцять відсотків потягнув на тест денного імбалансу. І бачимо, що ціна успішно прийшла в цю зону і вдалося витягнути три і сорок, три і чотири R. Ну, з урахуванням того, що вісімдесят відсотків зафіксував раніше, то там вийшло трохи менше. Давайте перейдемо до розбору. Якщо дивитись на Bitcoin Cash, то бачимо, що наразі ціна стрімко падає вниз. Тут у нас знаходяться рівні мінімуми, тому розглядати лонг раніше, аніж ціна зніме ці мінімуми, я точно не буду. Ось, тому буду очікувати на ось даний свіп. Перейдемо до біткоїна. Біткоін також зараз виконує корекцію. Тут у нас є зона інтересу у вигляді блоку. І також разом з тим ми виконали тест нуль п'ять денного імбаланса, тому, в принципі, ціна може отримати тут реакцію, але в нас є ще ось даний мінімум, який би хотіли зняти. Ось, оскільки вище знаходиться імбаланс годинний, тобто бачимо, що ціна наразі виконала його тест і е, допускає такий варіант, що от від цього імбаланса ми е, підемо нижче на зняття ось даної, даного пула, це буде якраз таки sell-side ліквідність, і вже тоді після того, е, у випадку формування сетапу розворотної формації, а готовий буду розглянути лонг, де таргетом, в принципі, може слугувати от якраз таки ось цей чотиригодинний імбаланс. І якщо перейти на теплову карту ліквідації, бачимо по біткоїну за останні двадцять чотири години, що в а, зоні а, сімдесят один п'ятсот, сімдесят один триста, а, тут трохи вище також є сімдесят два, а, є багато ліквідацій, тому от якраз таки а, ця зона, а, цей імбаланс сімдесят один п'ятсот, а, ось нуль п'ять даного імбалансу якраз в цій зоні є ліквідації, буде слугувати для ціни магнітом. Тобто я розглядатиму ось такий а, варіант. Також бачимо, що нижче у нас є незнята компресія, відкриті чотиригодинні імбаланси, тому не виключаю, що, що ціна може і піти, в принципі, також нижче. У випадку, якщо а, ціна зараз піде найближчим часом в цей імбаланс, тоді можна в ньому розглянути шорт. І якщо тут не буде зняти, знято цього мінімума, тоді таргетом якраз він буде і слугувати, і також ці імбаланси. Тобто сценарій, як завжди, або вверх, або вниз. Давайте перейдемо до наступної монети, ефір. По ефіру також бачимо, що в нас тут є незнята компресія. В моменті ми отримуємо реакцію від імбаланса чотиригодинного. Ось тут у нас знаходиться rejection блок ось в даній зоні. Тому по-хорошому хотілося б зняти дану компресію і е, також отримати реакцію від rejection блока, щоб розглядати лонг угоди. Також не виключаю зняття цього мінімума. Е, для прикладу, Походу вниз, зняття мінімума і реакції на rejection, який знаходиться у нас ось тут. Проте також бачимо, що в принципі цей rejection, він працював раніше з ліквідністю. Ось тому допускаю таке, що допускаю, що він дасть реакцію для ціни. Так, наступна монета F E T. Вчора я також робив огляд цієї монети, виділяв ось даний чотиригодинний імбаланс. Бачимо, що ось дана свічка тілом закрилася нижче нуль п'ять даного імбаланса, що, в принципі, свідчить про те, що е, з великою ймовірністю він буде пробитий. Ось, і також у нас є нижче годинний імбаланс, який не був ще тестований. Тому, в принципі, я розглядаю варіант, що ціна може піднятися вверх до даного годинного імбаланса, від нього отримати реакцію, виконати ще sweep ось даної ліквідності, яка ось тут буде формуватися, тест цього імбаланса, і тоді, можливо, вже розворот, де ми бачимо, хорошою, хорошою ціллю може для нас слугувати, може слугувати ось дані рівні максимуми. А якщо ж ціна проб'є даний годинний імбаланс, закріпиться тілом вище нуль п'ять, це, в принципі, буде сигналізувати про те, що ціна розвертається і прямує вже в лонговому напрямі. Тоді а, варто буде придивитися для того, щоб підібрати тут лонг і відкрити а, позицію. Так, наступна монета Dymension. Також а, виділяв вчора, якщо не помиляюсь, ось цей імбаланс чотири години. Бачимо, що ціна його пробила. А, нижче в нас був а, sweep sell-side ліквідності. І наразі ми прийшли в зону підтримки. Ось даний блок, де тут також е, знаходиться годинний імбаланс, тест якого ми зараз виконуємо. І вище також знаходиться годинний імбаланс. Тому допускаю варіант, що можемо отримати реакцію або від цього імбаланса, або е, від цього імбаланса наступного е, реакцію вниз і виконати sweep даного е, мінімума. І тоді, в принципі, було б добре вже розглядати лонг угоди. Проте також не виключаю, що ціна може і пробити зараз дані імбаланси, і тоді в даній точці ми отримуємо, отримаємо market shift. Ось, і якщо таке відбудеться, тоді, в принципі, після якоїсь корекції вниз можна розглянути лонг з таргетом на чотиригодинному таймфреймі. Є невеличкий, проте не тестований імбаланс, він може слугувати хорошим таргетом. І е, також хочу зауважити, що сьогодні е, будуть важливі новини по долару в чотирнадцять тридцять і в шістнадцять нуль нуль, тому треба бути готовими до сильних імпульсів і варто бути обережним. Дякую всім за увагу і бажаю всім профіту і хороших вихідних.